Я прочитаю текст, Дії двадцять шостий розділ, шістнадцятого вірша. Але підведися і стань на ноги твої, бо для того я з'явився тобі, щоб зробити тебе служителем і свідком того, що ти бачив, що я відкрию тобі, визволяючи тебе від народу юдейського і від язичників, до яких я тепер посилаю тебе. Відкрити їм очі, щоб вони навернулись від темряви до світла і від влади сатани до Бога, щоб вірою у мене вони одержали прощення гріхів і спадщину з освяченими. Друзі, у апостола Павла була трапилась подія. Йшов по дорозі і зустрівся. У нас події бувають, що ми з кимось зустрічаємося. Ішов, зустрівся. Звісно, тут можна міркувати, і план по цій темі досить великий. Але мені хотілося б, враховуючи спеку і все, щоб ми коротко просто глянули на ці питання. Перше, що апостол Павло, коли зустрівся, Христос заговорив до нього. Ви сидите в залі, до вас хтось говорить, чи діти бігають нам щось кажуть. Христос щось говорить. Ви знаєте, спека і тяжко чути, але Він все одно говорить. І Він каже Павлові: я з'явився тобі. Коли б я зараз вам задав питання, для чого прийшов Ісус Христос, ви всі б відповіли: Він прийшов спасти мене. Це було б правда. Це було б правда. А тут Павло говорить щось друге. Невже Павло говорить неправду? Він каже, я, при-, я з'явився тобі, щоб зробити тебе служителем і свідком того. Тобто я прийшов, ні, він прийшов його спасти. Але як наслідок цього спасіння, я прийшов робити тебе, формувати тебе, щоб ти був тим, тим і тим. Скажіть, будь ласка, а з нами це не повинно відбуватися? Я думаю, з кожним із нас це має відбутися. Тобто Христос вийшов на зустріч Павлу, і це мало певну мету. Звісно, перше питання – це спасіння. Але зробити його служителем, тобто свідком. І як наслідок в житті Павла почали проходити внутрішні переміни, і зовні він поміняв свій спосіб життя. По суті справи в нього пішов процес покаяння.
У нього віра формальна стала вірою живою. Жив для гоніння, після цього став жити для спасіння інших. Чинив, як раніше сам хотів, після цього почав шукати, а що Бог від мене хоче. Тобто він поміняв спосіб життя. І для чого? А для того, щоб комусь відкрити очі. Оказується, його життя, життя спасенним, не для нього. Друзі, ми сидимо зараз в залі. Моє життя спасенного для кого? Зараз, раніше, до дев'яностих років стояв такий порядок. Раніше Бог, потім церква, потім сім'я. Сьогодні порядок дещо старається, ну як старається, воно якось кажуть, ні, треба Бог, потім сім'я, потім церква. Можливо, можливо. Але як розділити Бога з церквою? Ви знаєте? Ні, хтось, ви кажете, неправда. Я думаю, що це, можливо, і правда, але як розділити Бога і церкву, яка є тіло Христове, де поставити оці бар'єри, як це все роз-, розмежувати? Ви знаєте, і тут Павло, ми прошлий тиждень згадували, допевняйтесь, що є воля Божа, блага, угодна і досконала. Тобто зрозумійте, як треба зрозуміти, що, де, коли акценти розставити. І Павло старався ці акценти розставити. Тобто, но він получив спасіння, отримав спасіння для того, щоб, що? Щоб відкрити комусь, тобто не для себе, тобто в нього не ої-, не егоїстичне християнство. Я спасся, і я, і діти мої зі мною, і мені все добре. А ні, щоб комусь відкривати очі. Скажіть, будь ласка, а легко комусь відкрити очі і об'яснити? І я вам скажу, нелегко. Скільком людям за свого життя ми засвідчили, і скільки з цих людей прийшли до Господа. Ви знаєте, і тут виникає питання. А Павло каже, Бог його призвав відкрити очі. І для чого відкрити очі? Просто щоб продерти? Ні. Оказується, відкрити очі, щоб вони від темряви повернулись до світла. Тобто, якимось чином вказати їм на світло. Хто з нас був в тем-, темній кімнаті? Діти, ви були в темній кімнаті? А як посвітити фонариком збоку, що видно, темну комнату краще чи фонарик? Темрява буде вокруг, а навіть слабенький ліхтарик, і він приверне нас погляд. Виникає питання, що то за світло у нас?
Що так мало звертають увагу на це світло? Апостол Павло каже, що він е, е, свідчить то, що Бог його призвав для того, щоб світло, це яке в ньому, воно могло навернути людей від темряви до світла. І не просто так. Друзі, і не просто. Він не зупиняється на цьому. А далі каже, від влади сатани до Бога. А це вже набагато серйозніше питання. Люди, які пробувають в темряві, вони пробувають під владою сатани. Прошлу неділю ми говорили, якщо я не дитя Боже, от не можу я ствердно сказати, що я вже Божий, то чи я, я, дитина? Ми закінчили цим питанням. Да, ми просто можемо сказати, я Божий, да, я Божий. А спосіб життя говорить, ну зовсім інший, ну зовсім, ну, ну зовсім не Божий. Ви знаєте, дуже складне питання. І апостол Павло відгукнувся на цей заклик. І третє питання, щоб відкрити людям шлях на спасіння вірою в Ісуса Христа. Для чого? Для одержання виправдання і щоб вони отримали ордер на небесну спадщину. Тобто, щоб люди зрозуміли, що на, на небесах є місце для них, якщо вони прийдуть до Христа. І ось такі задачі стоять перед Савлом, потім він став Павлом. Перед нами стоять такі задачі. Ось я сижу, в мене мала дитина, або в мене молода сім'я, або в мене вже внуки. Які задачі переді мною стоять? Мені онуків треба берегти? Чи малу дитину? Чи, можливо, в мене стоять такі ж самі задачі, як і перед апостолом Павлом? Можливо, ми не з того тіста зроблені, що Павло. Не знаю. Но в нього так. Проходить час. Апостол Павло до Солуня звертається. Перше Солунян, перший розділ, дев'ятий-десятий вірш. Там такий текст. «Бо вони самі звіщають про нас, яким був наш прихід до вас, і як ви навернулися до Бога від ідолів, щоб служити живому і правдивому Богові, і очікувати з неба Сина Його, якого Він воскресив з мертвих, Ісуса, який визволяє нас від майбутнього гніву». Апостол Павло, звертаючись до Солуня, вказує на практику свого життя. Якщо там він говорить про задачі, тут він другим, ну таким, можна сказати, пунктом нашої, наших роздумів є свідчення його практики. Коли він прийшов в Солунську церкву, і чи пише їм, і він каже, що вони самі звіщають про нас, яким був наш прихід до вас. І далі, як ви навернулися до Бога від ідолів. Оказується, люди, які живуть за пожадливостями свого серця, вони не просто живуть, як їм хочеться.
В Радянському Союзі, хто жив за Радянського Союзу, задоволень було не так багато. І у людей було, як кажуть, хобі. І на це хобі, пам'ятаєте, як говорили? Кожний сходить по своєму, ви зрозуміли далі. На це хобі. Тобто хтось в щось, воно йому не приносило ніякої користі, але він нагромаджував, нагромаджував, хтось філателією займався, хтось голубами, хтось ділився, їздили і копив, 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 а потім, можливо, хтось на цьому заробив, а можливо, все в непотріб, на свалку вигребли, викинули і на цьому все скінчилось. Ідоли мали приємну зовнішність, і люди їм все життя кланялись. А він каже, ви навернулись від ідолів до Бога. І для чого? І та ж сама думка. Апостол Павло так закликаний був. І другі навернулись, а щоб служити живому Богові. Живому та правдивому. Ви знаєте, я повторюю, ми, християни, часто, як нам задають запитання, для чого прийшов Христос, наша відповідь, щоб нас спасти. А тут ви навернулися, щоб служити. Часом під час хрещення, або коли людина готується до хрещення, на членському зібранні питаються, а яким чином ти хотів би служити Богу? І виникають роздуми, мрії і так далі, і так далі. А коли іде вже людина член церкви, вже в житті, в церкві, пресвітер каже, я хотів би з тобою поговорити про... Ой, я не маю часу, я, я спішу, в мене то, в мене то, та я, я зайнятий, все, в мене, в мене сім'я, в мене малі діти. Закрутився, завертівся і закрутилась голова. А він каже тут, щоб служити Богу, і не просто Богу, а Богу живому і Богу правдивому. Ви знаєте, часом буває таке, проникає, навіть в середу християн якась така критика, те не так, те не так. Питаєшся, брате, а що ти робиш системно в церкві, за що ти відповідаєш? Важко сказати. Важко сказати. А навчити когось виходить. А він каже, щоб служити, що обумовлює служіння? Призвали на службу. Служба обумовлює певний порядок, певні обов'язки, певні стосунки, да, і певні, в кінці кінців, преференції. Якась нагорода за службу є. Щоб служити Богу живому, я ще раз і правдивому Богові, і очікувати з неба Сина Його, якого Він воскресив з мертвих.
Ви знаєте, навернутися, я подивився тлумачний словник переносно, визначаючи що-небудь, переконуючись у чому-небудь, змінювати свої дії, погляди та інше. Тобто повернулись до Бога, щоб прийняти спасіння, і прийнявши спасіння, щоб служити живому і правдивому Богу. І не просто служити, а очікувати. Друзі, хто з нас щось чекав? Було в нас, що ми чекали. Буває, на зупинці чекаємо автобуса. Зараз менше, а раніше хтось чекав на зупинці автобуса і часто лузгав зернята. І після його очікування гори. Багато хто курить, очікуючи автобуси, потім зайде, дихне, і люди чемріють. І по-різному очікують. Хтось очікує, колись я був в Києві, дивився в метро студент. Він очікує, підручник один, щось спішить занотувати, ще щось. Він очікує, і він в дії. І ви знаєте, наше очікування теж має різні форми. Апостол Павло зайняв активну позицію в очікуванні, тобто не пасивну, а працював в надії. Чому? А пам'ятаєте, про спадщину. Бог, призвавши його, обіцяє спадщину. І він, обіцяючи цю спадщину, дає і надію на цю спадщину, і віру в нього. Коли ми дивимося далі, Тимофія, він каже, вже завершуючи своє служіння, він каже, бо я вже стаю жертвою, час мого відходу настав. Боротьбою доброю я боровся, свій біг скінчив, віру зберіг. Тепер же приготовлений мені вінець праведності, який Господь, суддя праведний, дасть мені в день той. І не тільки мені, але й усім, що полюбили його прихід. Тобто, ми скоро говоримо, але в Павла це був відрізок життя, де його й били, де його думали, що він померли, виволокли, де він зі слізьми день і ніч навчав, де він працював, де він не одну подорож пішов, був позбавлений і на е, певних життєвих благ, в горі, в переживанні, в голоді, в нужді, в бурях і так далі. Це все пройшло, але він так каже, час відходу мого настав. Я боровся. Він не просто сидів на лавці в зібранні. Він боровся, він прикладав якісь зусилля, він зайняв активну позицію.
Ви знаєте, може бути в житті таке. Дружина активніша, вона чоловіка, та давай готуйся до церкви, щось до зібрання. А буває чоловіка, дружина, а що, дома це не зроблено? А, а ще, ще, а то. Ви знаєте, ми всі люди, ми всі одинакові, ну ми всі зовсім одинакові. Нас всіх є, в кожного свої недоліки. Але апостол Павло зайняв позицію, він каже, я боровся. І не просто боровся, в цій боротьбі він щось не загубив. Я пам'ятаю, ми в школі боролися дітьми. Часто після цього все, що було в наших кишенях, воно було вокруг розсипане. І ми розбирались, де чи є. А апостол Павло каже, я віру при цій боротьбі зберіг. Тобто, коли він боровся, він на щось опирався. Було щось, що берегло його віру. Ви знаєте, сама ця віра берегла його, але на що? Він, по-перше, активно очікував цю спадщину, при тому, як боротьба, боровся за віру. Я повторюю це питання, на кого і на що? перше Коринтян п'ятнадцять десять. Та благодаттю Божою я те, що є, і благодать Його в мені не була даремна, бо я працював більше від них усіх, проте не я, а благодать Божа, яка зі мною. Ви знаєте, цей текст нам прямо вказує на Ісуса Христа. Перше, його сам Христос закликав, і цей текст прямо указує нам на Ісуса і на благодать, подану Богом через Ісуса Христа. І апостол Павло каже, та благодаттю, тобто милістю Божою, яку Він звершив через Ісуса Христа, є те, що є. Що цікаво, в своєму звіті до Тимофія він не говорить про життя до зустрічі, а він говорить про життя після. То, що було до зустрічі, то не було життям, то було прозябання. То було незрозуміло що. Він каже, я гнав церкву Божу. Я той, хто гнав, я той, хто сміявся, я той, хто знищив. А от життя в нього розпочалося від зустрічі з Господом. Він каже, благодаттю, тобто із-за милості Божої, от я є то, що я є. Я робив, я боровся то, но то, що я боровся, оце милість Божа, оце та благодать, яка його, яка його, це не моя благодать, це його благодать, і вона в мені оце робила. Тобто він розположив, да, він старався, але він, це його все старання було направлене, можна сказати, до, догодити цій благодаті, яка війшла в нього, і так, як вона його навчала, він так і робив. Так він старався. І далі він не просто робив, а він каже, бо я працював більше від них усіх.
Ви знаєте, часом, часом нас, людей, побутує думка, а що мені більше від усіх треба? Чому я должен раніше прийти за п'ятнадцять хвилин до зібрання? Що мені більше від всіх треба? Я прийду своєчасно. І вскочив, коли вже була молитва або після неї. Що мені більше всіх треба? А, а Павло каже, ні, мені треба більше від усіх. Ви знаєте, оця його позиція за, е, допомогла йому робити цю роботу. Мені треба більше всіх. А що я головний регент? А що я самий головний хорист? А що я самий головний розповідач вірша? Я не можу серед за-, зібрання записку подати. А чому мені раніше подавати? Ви знаєте, може бути така позиція. А може, ні, я повинен прийти своєчасно. Я повинен подати записку. Я готувався за тиждень. Я, я повинен. Він зайняв таку позицію. Я російською мовою должен. Ні, він не так собі. Я, якось там буде. От захочеться мені, то я скажу. Ні, він я должен. Я повинен. Я боровся. Я прикладав зусилля. Я зайняв таку позицію. І через то він каже, я зберіг віру. Зайнявши позицію активного очікування, це активне очікування формувало в нього цю силу для перемоги в життєвих проблемах. По-перше, Павло оправданий по благодаті, боровся та жив завдяки благодаті і отримав вінець від того, хто дав благодать, бо приклав сили для збереження через свою посвяту та віддачу себе в руки Господні. Ми сьогодні сидимо в зібранні. Ми можемо, як прийшли, так піти, а ми можемо подумати, мене призвав Бог. Можливо, мені сьогодні самому собі і Богу треба сказати якісь слова. Далі я буду жити за іншим. Можливо, щоб ця благодать, яка прийшла через Ісуса Христа, щоб мені працювала, як працювала Павлові. Нехай Бог благословить кожного з нас. Амінь.